Тимчасовий захист для біженців з України в Польщі діє до 4 березня 2024 року. На сьогодні його поки що не продовжили. Водночас українці з номером PESEL зі статусом UKR можуть отримати карту побиту. Тож давайте поговоримо, яка різниця між картою побиту та статусом UKR і як одне та інше впливає на отримання соціальних виплат, медичну допомогу, перетин кордону та інші аспекти життя у Польщі. Громадяни України, які мають номер PESEL зі статусом UKR, можуть отримати карту тимчасового побиту після офіційного працевлаштування без прив'язки до роботодавця, але з зарплатнею не нижче 3600 злотих брутто. Карту тимчасового побиту з метою виконання робіт за професією, що вимагає високої кваліфікації. Карту тимчасового побиту після відкриття бізнесу, індивідуальна господарська діяльність ФОП. Перелік підстав для надання карти побуту для громадян України зі статусом UKR закритий. Це означає, що її не можна отримати, наприклад, з метою навчання чи для воз'єднання сім'ї. Українці, які мають PESEL зі статусом UKR, втрачають його, а також усі пільги, які передбачені у спеціальному законі, коли отримує карту побиту, зокрема, доступ до медичної опіки від Національного фонду здоров'я НФЗ. Проте це не означає, що вони зовсім не зможуть користуватися державними медичними послугами у Польщі. НФЗ буде обслуговувати їх на інших підставах, наприклад, як працевлаштованих, так застрахованих роботодавцем. Схоже виглядає і ситуація з соціальними виплатами. Біженці, що мають PESEL зі статусом UKR, можуть отримувати низку фінансових допомог 500+, 300+, родинний опікунчий капітал, дофінансування на дитячий садок тощо. Маючи дозвіл на тимчасове перебування, українці матимуть змогу користуватися соціальних програм на загальних підставах для іноземців, які треба перевіряти у кожному випадку окремо. До прикладу, право на виплату на дітей 500+ мають право іноземці, які перебувають у Польщі на підставі дозволу про тимчасове проживання з дописом «Доступ до ринку праці» і чиї діти теж проживають тут. Ще одна зміна стосуватиметься перетину кордону. Офіційно біженці з України, які виїжджають з Польщі на понад 30 днів, втрачають PESEL зі статусом UKR. На практиці ж такий статус втрачається навіть якщо виїхати в Україну на один день. Якщо отримати карту побиту, то таких обмежень не буде. Більше того, карта побиту дозволяє перебувати в іншій країні Шенгенської зони аж 90 днів протягом 180 днів. На що ж не впливає зміна статусу? Без огляду на те, чи у людини карта побиту, чи PESEL зі статусом UKR, її час перебування у Польщі зараховується до терміну проживання іноземця в країні, який необхідно мати, щоб отримати дозвіл на постійне проживання Або карти довгострокового резидентства ЄС. Зміна статусу також не впливає на ведення бізнесу. Українці можуть займатися підприємницькою діяльністю на тих самих умовах, що й громадяни Польщі. Ще один фактор, який слід взяти до уваги при виборі статусу – вартість послуг. За подання заяви на карту побиту слід заплатити 440 злотих, а за видачу пластикової карти у разі позитивного рішення ще 100 злотих. Натомість отримання PESEL зі статусом UKR є безкоштовним. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!